В кінці все обов'язково має бути добре. Якщо щось погано, значить, це ще не кінець. Якщо ти здатний бачити прекрасне, то тільки тому, що носиш прекрасне у собі, бо світ подібний до дзеркала, в якому кожен бачить власне відображення. Завжди говори те, що відчуваєш, і роби те, що думаєш. Мовчання ламає долі людей. Я не стукаю в зачинені двері. У відповідь я мовчки закриваю свої. Я не нав'язуюсь. Світ величезний, і там точно є той, хто щасливий, отримуючи саме моє спілкування, мій погляд і мою посмішку. Я не ревную. Якщо людина твоя, то вона твоя. А якщо її тягне ще кудись, то нічого її не втримає. Та й тим більше вона не варта ні моїх нервів, ні уваги. Якщо у тебе вистачить сміливості, щоб сказати «прощай», життя нагородить тебе новим «привіт». Говорячи «так» іншим, переконайтеся, що не кажете «ні» собі. Мабуть, пустеля для того і існує, щоб люди раділи деревам. Іноді ти маєш побігти, щоб побачити, хто побіжить за тобою. Іноді ти маєш говорити м'якше, щоб побачити, хто насправді прислухається до тебе. Іноді ти маєш зробити крок назад, щоб побачити, хто ще стоїть на твоєму боці. Іноді ти маєш робити неправильні рішення, щоб подивитися, хто з тобою, коли все руйнується. Іноді ти повинен відпустити того, кого любиш, просто щоб подивитися, чи люблять тебе так, щоб повернутися. Ми ведемо постійну боротьбу зі смертю, хоч і знаємо, що зрештою перемога залишиться за нею. Щодня Бог посилає нам разом із сонцем можливість змінити все те, що робить нас нещасними. І щодня ми намагаємося вдавати, ніби ми не помічаємо цієї можливості, ніби її не існує зовсім, ніби сьогоднішній день в усьому подібний вчорашньому і не відрізняється від завтрашнього. Але той, хто вдивиться у свій день уважніше, знайде цю чарівну мить. Наші дні однакові, бо ми самі захотіли, щоб вони такими були.